З ворога ніяка вина не знімається, вона залишається на ньому. Але те, що ми роззброїлися, віддали ядерну зброю, ну це ж не лише ворог винний, це ж винні ми всі. Ті, що безголові приймали рішення, а ми, які нічим не цікавилися. Вибачте, якщо в нас демократія, так давайте тоді гратися в цю демократію. Демократія – це влада народу. Де ж той народ? Хто з нас підняв хоч слово? Ну, ми можемо знайти там записи якихось там. Корчинський два слова сказав, що нас Росія нападе. Ще якісь там унікуми. Ну, 2, 3, 5 чоловік. На той момент 50 мільйонів. І так далі можна це продовжувати. Тому тема, над якою я дуже глибоко зараз розмишляю, це колективна відповідальність. От ми зараз починаємо по-справжньому розуміти, що таке нація, що таке живе тіло нації, як ми один з одним пов'язані. І якщо боєць на передовій все робить, що може, підбиває штурми ворога, а ми в тилу святкуємо дні народження, п'янствуємо і закриваємо очі на корупцію, на все, що відбувається, ну, слухайте, значить, як з Аханом, як з книгою суддів 19 розділом, відтягуємо перемогу. Навіщо ми це робимо?
Повне інтерв'ю дивіться за посиланням в описі.